Бібліотеки будуть. Обговорити майбутнє українських книгозбірень до Ivano-Frankivska з'їхалися представники бібліотечної справи з різних куточків країни. Найактуальніше питання – паспортизація бібліотек та оптимізація їх мережі. За останні 20 років відвідуваність книгозбірень зменшилася на 3%. Пояснення цьому просте – фонди бібліотек чималі, але більшість потребує негайного оновлення. Також книгозбірні не завжди можуть забезпечити попит сучасного читача.
Для того, щоб зверталися до бібліотеки, перш за все, потрібні бути нові книжки. По-друге, це нові форми роботи. Багато бібліотек, вони, наприклад, не знають новий літературний сучасний процес. А якщо ти чогось не знаєш, то ти не можеш це питати. Тобто треба, перш за все, робити державні програми, цільові.
А от Івано-Франківська обласна бібліотека одна з кращих в Україні. Тут кажуть, проблем із відвідуваністю не мають. Аби не втратити аудиторію, головне йти в ногу з часом.
У нас проходить дуже багато, можливо, таких соціокультурних заходів. Мабуть, ці новітні технології, які дозволяють нам надавати безкоштовний доступ до інтернету, це також додає нам читачів. І, мабуть, той авторитет, яка має на сьогодні наша бібліотека.
Наразі справами книгозбірень активно опікується і влада. Посадовці визнають, достатнього фінансування, аби вирішити усі проблеми, немає. Втім, поза увагою бібліотеки не залишаються.
На кожному засіданні Громадської гуманітарної ради, що створена при президенті України, йде мова про бібліотеки. Йде мова і про мережу, йде мова і про бібліотечних працівників, і про створення електронної бібліотеки, бібліотека 21, надзвичайно актуальне питання. Всі разом намагаємося підтримати, всі разом намагаємося розвивати.
Загалом в Україні нині діє понад 18 тисяч бібліотек, серед них 14 тисяч сільські.